Громади Христинівського району, для всієї громади Черкас. Саме від нашої активної позиції залежить, наскільки ефективно буде ініційовано урядом очищення країни від беззаконня. Якщо ми мовчатимемо, план рейдерів спрацює і переможе беззаконня. Якщо ми згуртуємося і завадимо цьому рейдерству, що охопило вже всю Черкащину, правда і закон переможе. Не можна лишатись осторонь. Сьогодні невідомі рейдери за допомогою підкупних чиновників нахабно забирають землю, а завтра прийдуть виселяти нас з наших будинків. Безкарність породжує беззаконня. Ми маємо сказати: зупинимо рейдерство! Зупинимо рейдерство! Зупинимо рейдерство! Зупинимо рейдерство! Зупинимо рейдерство! Громадо!